Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Vitol. Сьогодні поговоримо про новинку, яка вийшла більше місяця тому. Це повноцінна лінійка лазерних далекомірів серії Alloid Pro. В нашій серії 4 пристрої, що відрізняються лише дальністю виміру, а саме 40, 60, 80 та 100 метрів. По ціні вони відрізняються не суттєво, а ось що всередині розповімо у відео. У першій частині буде про керування та характеристики, а ось у другій вже про функції далекомірів. За промокодом YouTube отримаєте знижку 15% на 1000 товарів на нашому сайті vitol.com.ua. А ми поїхали оглядати. Так як всі далекоміри в нас однакові, ми почнемо з корпусу. Корпус далекомірів зроблений з міцного АБС пластику. Присутні різноманітні вставки для рук, для того, щоб зручніше його було тримати та використовувати. Тут у нас п'ятирядковий ЖК-дисплей з підсвіткою, позаду є місце для встановлення батарейок, живлення від двох батарейок типу 3А. Головна деталь нашого пристрою – це саме лазер та оптична лінза, що забезпечує точність у плюс-мінус 2 мм, чого більш ніж достатньо для будівництва та інших професійних та побутових завдань. Найцікавіше, друзі, це захист корпусу IP54. Це означає, що пилу та бруду він не боїться, не боїться бризок води, але занурювати у воду його не можна. Ну і звичайно, друзі, вся комплектація в нас поміщається ось у таку коробку. Буде лазер, буде додаткове пакування для нього. В комплекті ви також знайдете ось такий ремінь, інструкцію, та в комплекті в нас також йдуть одразу батарейки, щоб можна було вімкнути та використовувати. Що у нас всередині та які характеристики? Діапазон вимірювання від 5 мм до відповідного значення вашого пристрою в асортименті 40, 60, 80 та 100. Ми про це вже казали. Вимірюємо ми від початку лазера безпосередньо. Точність у нас до 2 мм на всю довжину та зберігаємо до 99 значень всередині. Перед тим, як розповідати про функції, звернемо увагу на його дисплей, позначки та керування. У верхній частині індикатор заряду пристрою, далі динамік, можна вімкнути та вимкнути звук, дискета – це символ архіву даних та знак функції безперервного вимірювання. Лівий верхній кут показується, як відбувається саме вимірювання, по центру екрану одиниці виміру довжина та кути, та ліворуч по центру функції об'єму, площі та теореми Піфагора. Ну а тепер про керування. Керування інтуїтивно дуже просте. Червона кнопка – це у нас увімкнення пристрою та старт вимірювання. Знизу у нас є плюс та мінус, це додавання та віднімання результатів. По центру кнопочка з динаміком. Це означає, що ви можете вимкнути звук, якщо він вам не потрібен. Додатково ця кнопка також виконує функцію старту виміру, де ви можете вибрати, звідки почати відлік довжини, або з початку лазера, або враховуючи його довжину знизу. Ліворуч знизу 4 квадрати, розрахунок площі та об'єму. По центру знизу функція безперервного вимірювання та історія вимірювань. Поруч знизу кнопка скасування результатів та вимкнення живлення. А тепер перейдемо до самої функції та більш детально подивимося на дисплей.
Натиснувши червону один раз, ви активуєте одиночний режим. Можна зробити один вимір. Функція безперервного вимірювання вмикається, коли отримуєте червону постійно. Площа натискається чотирма квадратами разом, вимірюємо декілька величин, наприклад, ширину та висоту. Об'єм. Здійснюєте вимір декількох величин та автоматично отримуєте відповідні значення. По Піфагору є три варіанти вимірювання. Виміряли кут та гіпотенузу та отримали катет. Можна відняти вимір кута та обчислити катет під кутом, можна виміряти дві гіпотенузи діагоналі та отримати довжину на проекції між ними. Це все підвищує ваш арсенал вимірів та додає приладу універсальності. Друзі, якщо ви шукаєте лазерний далекомір для широкого спектру завдань, це те, що вам потрібно. Компактність, точність, універсальність та зручність використання від серії Alloid Pro. Та на цьому у нас все, друзі. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Промокод YouTube, знижка 15% на 1000 товарів на нашому сайті. Дякуємо та до зустрічі!